Вчора сталася надзвичайна ситуація по будинку Ковельська сто чотири. Фактично зняло частину даху. Сьогодні працюють, вчора працювали надзвичайники, такі найскладніші місця знімали частково цей дах. Сьогодні працюють вже комунальники, те, що можуть зняти, знімають. Сьогодні ми запросили проектну групу Волинь-проекта, це обласного комунального проектного підприємства, це потужний інститут. Зараз працюють проектанти, які вироблять проектне рішення, як саме ліквідувати ту ситуацію, яка склалась на цьому даху. Після цього будемо виготовляти проект, робити експертизу і, звичайно, визначатися з депутатами міської ради щодо фінансування цього об'єкту. Звичайно, що людей ніхто не залишить в тій ситуації, яка склалася. Цей будинок – це будинок О С Б Б, але при цій аварії, звичайно, місто буде максимально допомагати.
В місці працює управляюча житлова компанія. Усуваємо наслідки вчорашньої негоди. Станом на зараз було залучено вісім працівників, залучені вантажні автомобілі, вишка. Бачите, приводимо в порядок вже дворову територію. Усуваємо наслідки вчорашнього стихійного лиха, забираємо рештки покрівельних матеріалів. Питання, які були виникли в процесі по нашому будинку, які в нас в управлінні, ми устранили, замінено шиферне покриття, нюанси, територія нами прибрана.
І я так раз на балкон і закриваю двері. Як зашипіло, так як спускати воздух з чогось. Такий сильний, скрипучий. І я так на балкон знов відкриваю голову. Йох! Криша. У мене перше, що криша, бо що моє родне, я її робила. І я цього, криша. І я цього. А там жінки вже теж бігли і каже: Оля, вона піднялася. А мені так як збоку, так і не видно. Каже, її підняло. То її підняло з такими, во, були до нього причеплені ті, во, во грубі доски, грубі, а от такими, ну, називається там. І вона підняла кришу, ті великі камні.
А звідси ще вітер і котить. Цілу кришу. Отак.
Десь дев'ята година вечора подзвонили сусіди і кажуть: «Е, Тамара, у нас зірвало кришу на домі. Ну, а вони знають, що я живу в селі. А тут у мене дочка в Володимирі. Приїжджає вона сюди, дзвонить, мама, каже, я ще такого не бачила. В ванні вода тече, в коридорі тече, в кухні все тече, фонтаном. Одне єдине, що шака в кімнаті не тече, чуєте? Ну і вже тут сусіди помогли, оце ж винесли в машинку, то є з коридора, холодильник, все повиносили в кімнату. Ну і отак.
Як ви з якої до якої, коли ви приїхали сюди?
Ну то я сьогодні приїхала десь в годині дев'ятій, бо я з села, бо я туди от, до Польщі, ближче мовники, цей Морозовича застава. Чули, може, таке Морозовича застава? Ну то ми там, я з Кречева.
Угу.
Та я приїхала де?
А це все дочка вибирала, та, з вечора?
Дочка приходила, та, та, ну ту дочка сусіди допомагали. Носили в кучу тазики, показала мені, потім пороздаєш, бо я не знаю, чиї то тазики, сусіди яка все носили, ставили. Ну, ну але тільки в нас тут, а бач, а е, друга, слава Богу, і трьохкомнатна не, не, не це, тільки біля мене. Чи він каже, що там сильно дири пороблені в цих плитах. Ну і відповідно на четвертий пішло під нами теж. Ну бо як текло так сильно, то куди воно мало дітися?
А що вам кажуть м, з місцевих органів? Приходили, дивилися?
Ну, я ходила сама туди в місцеві органи і казала, що кажу, я, я сама до голови кооперативу підходила, я кажу, ви ж казали, що не затопила. Вона каже, я такого не казала. Я кажу, ви підіть, подивіться до мене. Що я маю йти дивитися? Я не маю що йти дивитися, але приходила, дивилася. Ну, місцеві, що я підходила, він каже, я кажу, хоч би кришу перекрили, я знаю, що там. Або хоч кришу перекрили, там вже як буде.